Вітаю вас, любі веселочки! Сьогодні в нас буде незвичайне заняття, адже ми будемо говорити про домашніх тварин, про те, як вони допомагають людям. Ну що ж, розпочнемо!
Ми поділяємо на дві групи – дикі та свійські. Свійські тварини – це тварини, які утримуються людиною, живуть з людиною та розводяться нею для своїх потреб. Свійські тварини походять від диких тварин. Ще з давніх часів людина виловлювала в природі диких тварин і приручала їх. Однією з перших приручених тварин був вовк. Від нього походить собака. Існує дуже багато різних порід собак. Вони бувають службові, мисливські, кімнатно-декоративні. Свійський кіт походить від дикого буланого кота, який і тепер живе в Африці. Здавна люди цінували видатні здібності кішки знищувати гризунів. Хвіст у кішки рухливий і виконує роль стабілізатора при падінні і стрибках. Падаючи навіть з висоти, кішки не розбиваються.
Корова. Предок корови – дикий бик тур. Кажуть, що спочатку корів приручали саме для перевезення вантажів, а потім їх стали розводити для м'яса і молока. Свиня. Предком домашньої свині був дикий кабан. Пальці кінцівок у тварини влаштовані так, що вона може не провалюватися в болотистих місцях. Кабан здатний проплисти декілька кілометрів. Свині вважаються розумними тваринами. Кінь. Предок коня – тарпан. Кінь може швидко пересуватися і вести великий вантаж. У них дивовижна пам'ять на місця і предмети. Вівця. Предки вівці – дикі барани, муфлони і архари. Рухливі і витривалі тварини. Людина від овець використовує вовну, овчиний жир, молоко і шерсть. Коза – одна з перших тварин, яка була приручена людиною. Коза – улюблена героїня народних казок, ігор, пісень. В народі коза вважається символом родючості. Коза не терпить бруду. Люди вирощують кіз задля молока, м'яса, пуху, вовни. Качка. Усі породи качок походять від качки крижня. Їхні яйця не дуже смачні, тому їх розводять заради м'яса. Кури спочатку з'явилися в Індії. Сьогодні їх кількість найбільша серед інших птахів в світі. Розводять курей заради м'яса, яєць, пера і пуху.
Малята, я впевнена, що кожен з вас чув про такого песика, якого звуть Патрон. Він допомагає військовим знаходити вибухівки та міни. А сьогодні приготував для нас руханку.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для Зе Се У. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
А зараз до вашої уваги ще декілька сюжетів про те, як тваринки допомагають людям. Увага на екран!
Влаштовані на роботу. Поштарями вони і зараз працюють у важкодоступних районах Індії і Нідерландів, а також служать у швейцарській армії. Британії ж на службі безліч котів. У розпорядженні Єлизавети Другої цілий штат пухнастих, які невпинно охороняють важливі королівські об'єкти. В бібліотеках і архівах зі спеціальною відзнакою жовтим бантом зобов'язані відловлювати гризунів, що зазихають на найцінніше. Щоб сумлінно виконували обов'язки, робітників годують за розкладом через день.
В управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій у Кіровоградській області є свої хвостаті герої. Це три собаки породи німецька вівчарка. Два брати Дерек і Аяск чотирилапа красуня Корнелія, а також чорнявий велетень красень Ньюфаундленд Тед. Німецька вівчарка – це насамперед робочий собака. Інтелект і краса, будова тіла – усе це працює на надзвичайну працездатність та відданість. Брати-рятувальники Дерек і Аяск, попри свій грізний вигляд, дуже люблять дітей та мають надзвичайно добре серце, наполегливі, завзяті і дуже витривалі.
Ця собака генетично спрограмована на роботу. Пошук – сенс його життя. Він дуже завзятий, стрімкий і витривалий в роботі. Він має чудові пошукові здібності.
Німецькі вівчарки управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Кіровоградській області – пошукові собаки, які здатні відшукати речі і людей під завалами і на відкритій місцевості. Тренують хвостатих помічників і для виявлення вибухових предметів, що є вкрай необхідним у наш час.
Это собака немецкая овчарка, которая предназначена.
Служба порятунку на воді має давню історію, започатковану в Іспанії та Португалії. Рибалки в цих країнах часто витягували сітки з води, користуючись допомогою собак. Їх називали португальськими водяними. Рибалки острова Ньюфаундленд, який знаходиться за тисячі кілометрів від Іспанії та Португалії, успішно використовували собак не тільки в риболовлі, а й для перевезення вантажів. Поступово ці тварини стали потрапляти до Європи, де набували дедалі більшої популярності. Судноплавство в ті часи було досить складним і небезпечним, тому собаки-рятувальники на борту стали необхідні. Вони зберегли безліч життів, особливо під час аварій кораблів поруч із скелястими берегами, допомагаючи перебратися на берег команді та пасажирам.
Також домашні тваринки передбачають погоду. Наприклад, кішка перед гарною погодою вмивається, а перед негодою згортається клубочком. А ось кури перед дощем чистять пір'я, купаються в пилюці. Веселочки, а ще деякі тваринки можуть навіть лікувати людей. Це коні, змії, дельфіни і навіть бджілки. На цьому наше заняття скінчилося. Сподіваюсь, що ви дізнались багато нового. Цілую, люблю. Бувайте!